Більярд посеред вулиці – саме так вирішили популяризувати відому настільну гру в Ужгороді.
Мета – це ознайомити наше місто з тим, що в нас є потужна школа більярду в місті Ужгорода, да, дуже багато досягнень наші є. Ну і ця мета в мене давно вже була. Її вже проводили в інших містах давним-давно, да, але на даний момент я її реалізував, да, за допомогою міської ради.
До популяризації залучили майстрів спорту, тож усі охочі могли побачити світовий рівень гри в більярд.
Ми зібрались тут своєю спортивною сім'єю. Нас тут близько 12-15 чоловік, які з нашого клубу. Ми прийшли, щоб все місто могло познайомитись з цією грою, бо є люди, які не знають про цю гру, є люди, які не можуть виділити час, щоб в неї пограти. І ми тут для того, щоб познайомити людей.
Кожен охочий міг спробувати себе в стандартній тренувальній позиції. За допомогою трьох спроб потрібно було влучити без помилок у лузи якомога більше куль.
11 куль.
Найбільший рекорд поки що зробив король Максим, 11 років, кандидат в майстри спорту, місто Ужгород, 11 куль.
Радо пограти ставали й дівчата.
На більярд я потрапила два етапи було. Перший дуже батько хотів, щоб я займалася, другий я вже сама захотіла. А про сьогоднішній захід, я думаю, що це дуже допомагає людям зрозуміти, що таке більярд, що він може бути дуже серйозним і що діти можуть займатися цим.
І діти теж залюбки займалися, дехто впіймав справжній кураж.
Мені подобався той бій, бо щоб бити м'ячики, прям не знаю. Хо-хо-хо-хо-хо.
Організатори працювали зранку й до вечора, отож кожен охочий у зручний час міг спробувати себе в ролі більярдиста.